Ну що, відкриваємо купальний сезон. Головне зараз разом з Гретою його не відкрити. Грета! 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 Грета, пулер! Чш. Давай. Принеси. Ай, молодец! Супер! Бравушки. Дай. Хорошо. Умничка. Ти молодець. Не знаю, як ми зараз дуже чисті поїдемо в автобусі. Дай. Грета. Дай. Грета. Дай, пожалуйста. Прикольно. Давай, молодчинка, умничка. До речі, разом з нами їхала німецька вівчарка, і вона була також в наморднику, причому нормальному наморднику, не а-ля недоуздок, якщо прокатить. Дай! Грета! І це дуже приємно, що дай! Власники собак почали хоча б частково дотримуватися правила вигулу і правила перевозки тварин в громадському транспорті. Тому що, на жаль, власники кане-корсо, амстафів вважають, що у них собака-компаньон и намордник в автобусе одевать не нужно. Это очень печально. Из-за таких владельцев потом собака никуда не пускают. Вперед! Молодец! Супер! Грета, только ж ты не шугани туда. Грета! Грета, дай! Хорошо, готова? Давай. Неси сюда, давай. Умничка.